А хочете побачити моє нове хобі? Ага, вже створюю бантики, квіти, віночки, святкові аксесуари, а тепер мені треба ще й букет. Але ж як не зробити таких красунчиків з метеликами або з красивими трояндами? І почнемо з закупки матеріалів.
Я знайшла класний магазин, називається Solo Packing. Там можна взяти всі матеріали для створення букетів просто з нуля.
Клеєвий пістолет, клей, шпажки, проволока і різні такі класні упаковочні матеріали в рулонах та листах. А хочете знижку 10%? Вказуйте мій промокод.
Атласні стрічки тут по чудовій ціні, та ще й в кожному рулоні 33 метри. Я ще не вирішила, мені подобається більше троянда 5 см стрічки чи з 4 см, тому беру рулончики і такі, і такі. Величезна палітра кольорів, я беру ось такий ніжний рожевий, червоний, до речі, дивіться, яка гарна якість. Ось такий колір холодний рожевий. І стрічки 5 см рожевий та синій. Для новорічних композицій взяла упаковку ось таких прикольних сумочок. Дивіться, вони дуже красиві, компактні. Сюди ще додаємо пінопластик і збираємо класну композицію. І дуже зручно потім нести за ручечки. Щоб запаковувати вже готові букети, наприклад, солодощів, взяла ось таку прозору плівку. Тут в мене розмір 60 см, але можна вибрати в будь-якому розмірі. А тепер дивимось упаковку і почнемо з найкрасивішої краси. Що ж це таке? Це оксамит в листах. Я ще такого не бачила, але виглядає воно просто шикарно. Подивіться, яка краса. Можна використовувати для упаковки букетів, корзиночок та просто для упаковки ваших робіт. І, звичайно, беру багато кальки в листах та в рулонах. Кальку ви також у мене вже бачили не раз, тому що я дуже люблю нею упаковувати свої роботи. А в пакуванні букетів вона виглядає дуже стильно та сучасно. Я раз взяла ось таку красивенну кальку золотої кайомочка. Це в мене йде в листах. Також в листах в мене ось така красива двохкольорова калька. Дивіться, з одної сторони молочний, з іншого рожевий. Дуже красиво виглядає. Ще дуже красива калька з подвійною золотою полоскою. Дивіться, тут такий колір холодний рожевий, дуже красиво. І також ідуть ось такі листи. І, звичайно, однотон. Тут в мене ось така красивенна золота калька, вона йде в рулончику. Та однотонна калька в листах в красивому червоному, вона також йде двохсторонні листи, і в зеленому кольорі. Замовленням задоволена, посилання на магазин в описі під відео.